Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Польщі поблизу кордону з Україною у селі Пшеводові впала ракета, внаслідок чого загинули двоє людей. Це сталося під час масованого ракетного удару РФ по Україні. У польському МЗС заявили, що ракета була російського виробництва. У Польщі наразі проводять консультації щодо статті 4 договору НАТО про колективну безпеку та підвищують бойову готовність своїх військ. Варшава перевела всі екстрені служби у стан підвищеної готовності та запросила міжнародних фахівців до розслідування інциденту. Проте прямих звинувачень у ракетній атаці на адресу Кремля поки немає. Зокрема, президент Анджей Дуда заявив, що немає чітких доказів того, хто саме запустив ракету. Президент США Джо Байден назвав малоймовірним запуск ракети саме з території Росії. В ефірі всеукраїнського телемарафону на ютуб-каналі ТСН експерти висловили версії щодо ракетного удару по Польщі і спрогнозували його наслідки і подальші дії Заходу. Дві причини ракетної атаки. Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко назвав дві причини ракетної атаки РФ по Польщі. Я навіть не вважаю, я впевнений, що це спланована атака, що це спеціально зроблено. Там дві причини з моєї точки зору. Перше, це для внутрішнього російського споживача, тому що протягом останніх 9 місяців вони розганяють ідею, що Захід боягузи, нічого нам не зроблять, ми настільки сильні, що хай нас і далі бояться. Це для внутрішнього споживача, і я впевнений, що це одна з ключових ліній, яку вони будуть просувати через свої телеграм-канали і через всіх пропагандистів. Друга лінія – це з їхньої точки зору підняття ставок. Це має змусити колективний Захід сідати за стіл переговорів і домовлятися з росіянами, заявив радник керівника МВС. На думку Денисенка, росіяни досягнуть прямо протилежної цілі. Безумовно, ніякої військової відповіді у короткій чи середньостроковій перспективі від НАТО ми не отримаємо. Але після цього поляки, удар по яких був нанесений, будуть локомотивом того, щоб ні в якому разі не сідати за стіл переговорів з росіянами. Тому думаю, що тут вони прорахувалися і, як завжди, помилилися. Чому Захід утримується від прямих звинувачень? Кандидат політичних наук Олексій Буряченко розповів, чому країни НАТО не поспішають з прямими звинувачуваннями на адресу Кремля. Коментуючи слова Байдена, політолог зазначив, такі неоднозначні заяви налаштовані, щоб не зірвати другий день G20. Ми чудово розуміємо, якщо країни НАТО зараз визнають агресивні дії з боку Російської Федерації відносно іншої країни НАТО, це може повноцінно запускати військовий маховик саме країн НАТО. Ми розуміємо, що з великою вірогідністю ракети саме російські випущені з території РФ. Чи ескалує це ситуацію до максимального рівня серед країн НАТО? Звичайно, так, ескалує. Буряченко переконаний, що 100% така провокація Російської Федерації не пройде стороною. Польща вже почала відповідні консультації, як це передбачено статутом НАТО. Як мінімум зараз почнуться консультації і почнеться посилення польських кордонів військами НАТО. Війська НАТО приведуть у повну бойову готовність. Я думаю, зараз буде більше військової допомоги Україні. Більше будуть підсилювати небо, більше буде систем ППО, і це значно підвищує швидкість передачі Україні саме літаків. Адже ми знаємо, що українські льотчики вже тренуються і є базові домовленості про передачу літаків Сполученими Штатами, каже експерт. Москві мало не здасться.
Експерт-міжнародник Руслан Осипенко вважає, що ракетна атака РФ під час саміту G20 свідчить про повну руйнацію структури влади в Росії. Раніше Росія керувала всіма військовими і політичними структурами. Лавров представляє політичну складову, а військові безпекову. Вони раніше корелювалися, коли нормально працювала вертикаль влади. Зараз, з моєї точки зору, вона зруйнована. Удари нанесені по Україні під час саміту G20. Коли Лавров виступав і казав, що війни немає, в нас спеціальна військова операція. Росія вчинила красномовні дії, краще за будь-який виступ. Роблю висновок, що немає координації дій у цій вертикалі влади. І це нам іде на користь, зазначив експерт. Коментуючи можливість звернення Польщі до четвертої статті НАТО, Осипенко зазначив, це сигнал Росії, що є координація дій, будуть виробляти план відповіді. Скоординують дії, проведуть розслідування, потім приймуть рішення, як протидіяти цьому. Вони розуміють, що Путін перевіряє НАТО на слабо. Пам'ятаєте, в нього була ідея захопити Балтійські країни так швидко, щоб НАТО не встигло застосувати ні четверту, ні п'яту статтю про колективний захист і надати це як реальність, яка вже відбулася, з якою треба рахуватися, а потім далі шматками рухатися в глибину країн НАТО. Я думаю, що він помилився, відповідь буде серйозна. За словами міжнародника, НАТО вже підготувалося до таких провокацій і посилило східний фланг, тому Москві мало не здасться. Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.